Олег ПЕНДЗИН зі мною на зв'язку, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, я вас вітаю.
Отже, який може бути застосований механізм для того, щоб Україна могла отримати ці кошти? Тому що зараз і часто з країн Європейського Союзу ми говорили про отримання відсотків з заморожених активів. Це якийсь інший варіант?
Ну, дивіться, це вперше прозвучало у доповіді Урсули вон дер Ляєн. Вона сказала про репараційний кредит. Мені дуже сподобалася реакція міністра фінансів України пана Марченка, який на запитання, як він відноситься до репараційного кредиту, сказав, що наші партнери у Європейському Союзі є дуже креативні. Насправді ситуація наступна. Значить, декілька моментів. Надання Україні репараційного кредиту означає, що гроші нам будуть надані зараз, а погашатися вони будуть за рахунок репарацій, які Російська Федерація має сплачувати Україні по закінченню активної фази бойових дій. Наскільки це реалістично, як це має виглядати, це питання достатньо складне, але Урсула вон дер Ляєн в своїй доповіді чітко зазначила, що надання репараційного кредиту не означає конфіскацію заморожених російських активів. Тобто це момент, який в сьогоднішній ситуації є надзвичайно важливим для Європейського Союзу. Вони наголошують, що вони не конфіскують активи. Вони відтерміновують погашення на момент закінчення активної фази бойових дій і виплат Росії для України по відношенню до тих збитків, які Росія нанесла на територію України. Але безпосередньо мова про списання або конфіскацію заморожених російських активів не йде. Це до деякої міри поступки по відношенню, наприклад, до власне, до Європейського центрального банку, до цілого ряду інших політиків європейських, які виступають проти конфіскації російських активів, побоюючись, що це може похитнути фінансову систему Європейського Союзу. Але це в дійсності дуже креативний крок, це є спосіб знайти додаткові джерела, додаткові кошти для того, щоб надати Україні на 26 рік кредити, який перекриє ту дюрку, вибачте, будь ласка, от в розмірі там умовних там 15-16 мільярдів доларів, яких Україні сьогодні катастрофічно не вистачає.
Ну так, цікаво ще, коли може бути прийнято це рішення, і, наприклад, якщо сказати про швидкість отримання цих коштів, це ж не миттєвий прогрес, вірно, пане Олеже? Як це відбувається?
Ні, ну дивіться, в будь-якому випадку, ну ми ж маємо з вами приклад, отримання Україною кредиту під доходи, які погашаються від доходів від заморожених російських активів. Ця сума в 50 мільярдів доларів розтягнута на достатньо довгий період часу. Тобто ми і в 26-му році будемо отримувати гроші в погашення, власне, від доходів під цей кредит, і він розтягнутий ще й на частину 27-го року. Так що однозначно ці гроші будуть приходити поетапно. Нам головне наступне. Нам на наступний рік для погашення соціальних зобов'язань держави треба 45 мільярдів доларів. Приблизно 30 мільярдів на сьогоднішній момент є. От, власне, коли міністр фінансів України говорить про те, що поки є невизначеним там 15-16 мільярдів, це якраз ті кошти, які цілком імовірно можуть бути погашені, в тому числі і за рахунок цього репараційного кредиту. Окрім цього, зараз Україна веде активні дискусії з Міжнародним валютним фондом з приводу започаткування у 2026 році нової програми Міжнародного валютного фонду по співпраці з Україною, яка в перший рік буде мати достатньо великий обсяг фінансування, щоб в тому числі і бути джерелом перекриття оцих коштів, про які я говорю. Тому що та програма, в якій ми діємо зараз, тих 15,5 мільярдів з 2023 року, які ми отримуємо від Міжнародного валютного фонду, вона практично вичерпана, вона закінчується в першому кварталі 2027 року, а на 26 рік там грошей небагато. Тому неоднозначно сьогодні є питання для того, щоб Україна ввійшла в нову програму з Міжнародним валютним фондом для отримання більшого фінансування на 26 рік.
Зрозуміло. Дякую дуже. Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, був зі мною на зв'язку. Дякую, пане Олеже.